Добрий день. Сьогодні хочу порозмовляти про таке певне специфічне питання, як повідомлення, які приходять під час активності. Можливо, питання настільки важливе, але я певний тривалий час не знав, що з ними робити. Відповідно, скоріше за все, і в інших активностях можна так, так, такою опцією користуватися. Ось, якщо ми бачимо, що от прийшло повідомлення, повідомлення саме приходить під час активності. Так от, якщо нажати оцю кнопку, нижню е, ліву кнопку, то це повідомлення відкриється і ви зможете його е, прочитати. Ну, от як показано, наприклад, тут бачимо, прийшло повідомлення, нажимаю е, відповідно ліву нижню кнопку і відповідно повідомлення відкривається. Про що варто ще зазначити? Ось, якщо ж ви по факту приходження повідомлення, воно вам начебто заважає, і ви схочете, не дочекавшись того, поки воно стане неактивне, його закрити, і для цього по, по звичці нажмете нижню праву кнопку, то в цьому випадку спрацює функція не та, як завжди, відміна чогось в годинниках інфраструктури Гармін, а спрацює функція, ну, в залежності від того, як та кнопка налаштована. Це за умови, якщо повідомлення відкрито не таким чином, а от на, на частинку екрану. І спрацює, якщо ви, ну, бачите, на частинку екрану закрита, ви хочете, як зазвичай, закрити повідомлення, щоб воно вам не заважало там якусь статистику дивитись, нажимаєте на цю кнопку і неочікувано закінчуєте певне коло. Так, як зазвичай в активності ця кнопка працює. Ну, це дуже незручно. Тому прийшло повідомлення, якщо воно вам заважає, нажали нижню праву кнопку, повідомлення відкрилось. І далі, для того, щоб це повідомлення закрити, нажимаєте, в цьому ж випадку, коли воно повністю відкрито, нажимаєте оцю нижню праву кнопку, і тоді повідомлення зникає. Якщо просто прийшло повідомлення малесеньке, ви нажмете нижню праву кнопку під час активності, то відповідно ви зробите коло. Там, де незручно, якщо ви виконуєте якусь там певну програму, то вам воно зіб'є. Тому фактично, начебто достатньо проста така історія, але я вам скажу, мені дуже подобається. Ну і звичайно, якщо ви певний час почекали, просто коли це повідомлення прийшло, нічого не нажимали, то воно також закриється. Тобто так само, як і в попередньому випадку. Ну, відповідно, я Начебто проста така функція, але дуже тривалий час не міг розуміти, як от її користуватися. Відповідно, не користувався і боявся. Бачите, от зараз якраз те відбулося, про що я розказував. Тобто, фактично, при наявному повідомленні нажав кнопку знизу, повідомлення закрилося, нажав кнопку знизу другий раз при вже відсутньому повідомленні і отримав порушення бігової дисципліни, бігового, бігового, ну, того, того, скажімо, тренування, яке ви запланували. Тобто коло завершиться трохи раніше, ніж ви планували. Тому, відповідно, користуйтесь, дуже цікава опція. Всього доброго, до побачення.